Привіт, любі! Хочеться до вас, у вас дізнатися, а як ви думаєте, диявол є, це те, що ми побачимо, чи диявол сидить у наших мізках? Раніше я думала, знаєте, чомусь я так жутко боялася, що диявол це прийде ночою, такий рогатий, хвостатий, прийде мене душити, прийде мене там... Капець, я його боялася. Не знаю, чого це так зараз мені смішно. А смішно тому, що я вже знаю, хто він такий і чого він вартий. Да, жутко боялася, кошмар як боялася. Я боялася його до тієї пори, коли зрозуміла, де він сидить і що він зі мною робить. Це жесть. Я вам передати не можу. Оця вся депресія моя, яка була, панічні атаки, оце всі біси, які в мене сиділи, я така люта була, я така зла була, я кидалася, я на чоловіка кидалася. Це зараз можу спокійно розказати, але була якби на всю голову шизанута. Тому що, блін, могла і ножами кидати по ньому, я бісно, він мені слова не скажи, в мене вже агресія, така злість. А це все не я була, це все диявол. І коли мені, знаєте, коли я почала вивчати Слово Боже, і коли, коли я почала розуміти і читати вигнання диявола та як від них звільнитися, тільки тоді я усвідомила, хто такі біси і де вони сидять. І коли я зрозуміла причину, в чому причина, чого вони в мене сидять, і я зрозуміла, як звільнитися, я почала робити і працювати над собою. Знаєте, я вам хочу сказати, що моє життя змінилося, я стала спокійніша. Я одного так точно, я вигнала це гординю свою, я позбавилася цього козла, переламала, тому що він у мене сидів, що я така цариця, я богиня, не трогайте мене, я не винувата, я вся права. І коли я позбулася цього, і він далі намагається мене уколоти за тим, щоб я ліки не приймала, щоб я не їла. Та йди ти в пекло, там командуй, тут мною командувати не треба, я з Богом і мені не страшно. І коли почула, що коли істинно віруюча людина, яка перебуває в Слові Божому кожного дня, вона не боїться, тому що з нею нічого не станеться, навіть якщо вона яд вип'є, Господь з нею. Тому я не боюся вже, не боюся цього козла, якщо він даже навіть мені нашіптує на вуха, щоб я боялася, ще щось, та я його зламаю. Я його не боюся. Тому я хочу тобі запропонувати, якщо ти також знаходишся в депресії, ти знаходишся в нерозумінні з того, що це не ти, ти не можеш бути таким агресивним, ти не можеш бути таким злим, ти не можеш бути таким неуравновішеним, ти не знаєш, що з тобою відбувається, я тобі скажу. Це біси сидять у тебе в голові, це не те, що ми бачимо, це дух є, який шепче тобі на вухо. І запрошую тебе вивчати і